Туберкульоз – хвороба, яка живе поміж людей вже не одне тисячоліття. Допоки в 1882 році німецький мікробіолог Роберт Кох не довів існування хвороботворної бактерії, яку побачив під лінзою свого мікроскопа. З того часу туберкульоз детально вивчається поколіннями науковців. Та попри всі відкриття, з 1995 року була оголошена епідемія цього захворювання. В чому причина?
Дуже багато супутніх захворювань, які, ну, часто реєструються. Це і цукровий діабет, і хронічні захворювання легень, і ВІЛ-інфекція, і наркоманія. І, як правило, у цих пацієнтів туберкульоз набагато частіше зустрічається, ніж у людей, які не мають цих хвороб. Також в групі ризику знаходяться ті, які постійно палять, вживають наркотики, ті, які звільнилися з місць позбавлення волі, соціально дезадаптовані, не мають постійного місця проживання, відповідно погано харчуються, немає достойних умов проживання. З такими, ну, скажімо так, перебудовами в нашому суспільстві психологічний статус у нас у всіх напружений дуже. Ми щоденно вмикаємо телебачення, слухаємо радіо. Звичайно, ми всі турбуємося і переживаємо, що буде далі з нами і як будуть жити наші діти в майбутньому. Звичайно ж, зміни вони є завжди і хочеться, щоб вони були позитивними, але ж ми всі їх переживаємо, і це теж на нашому здоров'ї відображається дуже сильно.
За словами Марини Гребенюк, більшість людей вважає, що туберкульоз існує лише серед найнижчих ланок суспільства. Та насправді це не так. Туберкульоз поміж нас, і захворіти ним може кожен.
Зараз хворіють і звичайні люди на туберкульоз, працюючі з нормальних сімей, абсолютно, скажімо так, ну, добрі люди. Це і лікарі, і вчителі, і медичні сестри, і інженери, і бухгалтери. Тобто, ну, захворювання вийшло за соціальні межі вже давно.
Лікування даного недугу досить тривале. Більшість хворих може спокійно лікуватися вдома, проходячи медикаментозний курс. Та пацієнти з відкритою формою мають лікуватися в стаціонарі.
Основна маса пацієнтів, звичайно ж, ну, при нашій допомозі виліковуються і, скажімо так, забувається ця хвороба як страшний сон. А, звичайно ж, є якийсь процент пацієнтів, які не виліковуються, в яких хвороба переходить в стійку форму, мультирезистентну, і з якимось часом, ну, тяжко на фоні препаратів, лікування і всього, вони все рівно помирають. І таких пацієнтів у нас десь за рік від 8 до 10 чоловік.
На Лубенщині стаціонарне відділення знаходиться в селі Тарандинці. Його територія займає трохи більше 3 гектарів, що дозволяє створити усі необхідні умови для лікування. Тут лікуються пацієнти з Лубенського, Хорольського, Пирятинського, Гребінківського, Оржицького, Чорнухинського та Миргородського районів. Це корпус на 39 ліжок, їдальня з харчоблоком, пральня, де дезінфікується одяг, гараж та конюшня. В корпусі кілька разів на день проводиться кварцювання ультрафіолетовими лампами та обробка виділень пацієнтів дезінфікуючими засобами. Саме тут під наглядом лікарів проходить довгий період лікування. За словами завідуючого відділенням, окрім лікування хворих, в медперсоналу стоїть завдання вплинути на їхню свідомість, переконати їх ставитись до свого здоров'я з турботою.
З ними трудно приходиться проводити роботу певну, щоб у них виявити прихильність до лікування. Це не завжди просто, тому деякі з них починають лікуватися, вроде приходять, є настрой на лікування, лікуються. Потім їм це діло надоїдає, от, десь він зірвався, грубо говоря, наступив на пробочку, почав випивати, от, почав пропускати прийоми ліків. А лікування у нас контрольоване, кожен прийом ліків йде в присутності медичної сестри. І ми це все знаємо. І починаємо з ним працювати. Іноді це дає результати, іноді хворий залишає самовільне лікування і від нас уходить. Ми тоді зв'язуємося або з нашим тубдиспансером, якщо хворий нашого району, або у нас є зв'язок із райфтизіатрами по районах.
Взагалі, за словами Сергія Григоровича, щоб довести туберкульоз до відкритої форми, потрібно ще сильно постаратись. Та все одно мешканці Тарандинець не перебувають в особливому захваті від такого сусідства.
Відношення людей тут різне. Є, які до цього відносяться негативно, є, які відносяться до цього з розумінням. Хоча нічого тут такого страшного нема, такі хворі знаходяться будь-де, будь-де. І людина, яка їде в транспорті, вона не знає, з ким їде. Це тут видно, тому що сільський житель, якщо хтось їде такий, то це понятно. Тим більше, якщо він стає тут на зупинці ось в центрі. О. Є такі, які і письма пишуть, і в Лубенську раду, і в обласну раду, щоб нас закрили. Але поки що це все, ну, так як скрізь, розумієте? Але відношення до наших хворих, ну, не особливо. Так як до хворих СНІДу, так і до хворих до туберкульозу, тільки скажеш, що це туберкульоз, і починають. Але щоб захворіти, треба тривалий і тісний контакт. Якщо у людини хороший імунітет, то вона туберкульозом не заболіє.
Епідемія туберкульозу триває по сьогоднішній день, і одним з переломних моментів у цій боротьбі може стати свідомість людей. Щоб туберкульоз був не страшний, варто виховувати в себе звичку дотримуватись елементарних норм гігієни, не забувати зміцнювати свій імунітет та періодично проходити флюорографа. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».